Доброго дня! Рада нашої нової зустрічі. З вами блог "5 хвилин для себе" і ваш психолог Світлана Клименко. Дуже хочеться з вами поділитися своїм станом. Це тоді, коли ти знаходишся всередині шторму, навкруги багато подій, всі дуже емоційні, іноді лякливі, а тобі всередині добре. Тобі добре самому з собою. Самий ресурсний, самий гарний стан – це тоді, коли в тебе мир з собою внутрішній. Як віднайти той ресурсний стан, в якому ви будете в мирі і в злагоді з самим собою, і зможете потім цей стан привносити в своє зовнішнє життя? Ну, по-перше, це уважність. Потрібно дуже бути уважним до себе, до своїх потреб, до своїх відчуттів, до потреб тіла, до потреб мозку, до потреб в спілкуванні. І до цього зараз треба відноситись вибірково, бути уважним, що ви пускаєте в своє життя. Якщо ви постійно знаходитесь в стані роздратування, то хай не буде до вас подивом, коли весь світ буде вам відповідати саме тими станами, тими ситуаціями, які будуть провокувати вас на відчуття роздратованості. Чим ми наповнені зсередині, тим нам і зеркалить оточення. Є дуже проста, але дієва практика. Наше тіло пам'ятає все. І якщо навіть один раз в житті ви відчували себе добре, а таке дійсно було, то ви можете подумки повернутися в цей стан, і ваше тіло відчує цей ресурс. Це дуже схоже на маленьке тепле сяйво всередині. По-друге, в нас є чотири сфери, ми про це з вами вже балакали. Це сфера тіла, сфера діяльності, відносин і сфера майбутнього. Іноді, коли ми фіксуємося на одній якійсь проблемі або якійсь сфері, всі інші поза увагою, і це не є добре. Тому зробіть таку іншу, другу практику. Кожного дня приділяти увагу всім чотирьом сферам. Одна дія для тіла, попіклуватися про своє тіло, одна про діяльність, та, в якій ви вже молодець, ви з чимось справились. Не обов'язково це повинно бути там виграш в якомусь великому проєкті або щось таке значуще, там всі написав книгу за один день. Так, важливі великі дії, але маленькі вони складають все уявлення про наше життя. Так, це повинен бути один контакт з людиною, з якою вам добре у відносинах.
Неважливо, який він і як він забарвлений, але там, де наша увага, там наша енергія, там наше життя. У вас в оточенні дійсно є люди і є ті, після яких ви відчуваєте себе внутрішньо більш зціленими, більш енергійними, більш ресурсними. І четверта сфера – це про майбутнє. Туди входять наші фантазії, все, що ми там читаємо, наші установки, проекції, мрії. Не забувайте дивитися в майбутнє. Не обов'язково це дивитися на довгий час, зараз плани якісь будувати дуже складно, але якщо ви можете розпланувати навіть 2 години свого дня, то це дає відчуття, що я керую своїм життям і мені в цьому спокійно. Це теж додає відчуття миру та спокою, що я контролюю своє життя. Ви не можете контролювати погоду, ви не можете контролювати, як будуть розвертатися події в світі. Ви на це відповідаєте, але не контролюєте. Третє. Третя практика. У нас зараз буде така дуже практична з вами зустріч. Введіть кожного дня таку гарну вправу для себе. 2-3 справи, які приносять вам задоволення. Неважливо, що це буде. Це може бути промінчик сонечка, це може бути якийсь такий стан і якась фраза, це може бути, якщо ви любите читати, якась книжка, якийсь фільм. Це може бути що завгодно, все, від чого ви відчуваєте задоволення, але маленьке таке зауваження, ви в цьому знаходитесь тотально. Це дуже ресурсний стан, і це не потребує багато часу, але це потребує тренування, от прям натренувати свій внутрішній такий визов собі, там 21 день, коли я свідомо відчуваю задоволення. Четверте, і теж буде практично, дозвольте собі нічого не робити, нічого не вирішувати, нічого не читати, ні з кимсь не спілкуватись, просто нічого. Іноді це дуже гарний вихід із того стану, в якому ви знаходитесь. Потурбуйтесь про себе так, своє оточення організуйте, щоб ви мали можливість організувати собі день лінивця. Лежу і просто відчуваю, що так, я лежу, я нікуди не спішу, я ні про що не думаю. Навіть понамагайтесь ні про що не подумати, і ви відчуєте, наскільки це складно. Тому що наш мозок дуже схожий на мавпу з гранатою, яка скаче і не знає, де воно що там підірве. Іноді тотально нічого не робити – це теж дуже гарна практика. Навіть якщо ви ні в що не вірите.
Але ігнорувати той факт, що є в цьому світі щось більше, ніж ви, ви не можете. Є щось, на що ви не впливаєте. Є. Називайте як хочете. Всесвіт, Бог, вищі сили, ангели. Хто в що вірить, хто, навіть якщо ви ні в що не вірите, воно все одно є. Це внутрішній стан довіри до того, що все відбувається в вашому житті не випадково, все має свій зміст, навіть якщо ви це не бачите і не можете це вербалізувати, про що воно вам. І це стан внутрішньої вдячності. Зараз все, за що ви можете бути вдячними, собі, своїм батькам, своїм друзям, своїм дітям, оточенню, нашим котикам з ЗСУ, всім. Якщо ви відчуваєте внутрішню вдячність за те, що ви живете, це протидія, як протиотрута від того страху, який іноді нагрібає і в якому іноді буває дуже лячно. Тож, якщо ви можете бути вдячними за свій ранок, за свою чашку кави, за те, що ви живий, відчуваєте себе живим, корисним або некорисним, <laughs> любим, живим. Цей стан вдячності – це перший місточок до того, щоб знайти мир всередині. Якщо ви раптом забули, то я вам нагадаю, ви і є весь світ. Все, що відбувається в вас, все відбувається в світі. І навпаки, все, що відбувається в великому світі, має своє відображення в тому, яким ви себе почуваєте і як ви відчуваєте це життя. Тож мир починається зсередини тебе. Попіклуйся про це.